Встановлено, що водій легковика Hyundai Accent не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого допустив зіткнення з мікроавтобусом «Renault», який рухався у напрямку міста Харкова. Від отриманих травм 34-річний водій та дві пасажирки автомобіля Hyundai і пасажирка автомобіля Renault 94 року народження загинули на місці. До медичних закладів з травмами різного ступені тяжкості доставлено 9 пасажирів автомобіля Renault віком від 20 до 55 років. 7 постраждалих направлено до Чугуївської центральної районної лікарні та двох постраждалих жінок доставлено до Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Огляд місця події триває, поліцейські встановлюють усі обставини аварії та особи потерпілих в ДТП. Крім того, проводиться огляд стану проїжджої частини та дорожнього покриття. Інформація про даний факт внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації особами, які керують транспортними засобами. Слідчі дії наразі тривають.
Поступило с дорожно-транспортного происшествия 7 человек. Из них два в тяжелом состоянии, остальные средние. Это сочетанные травмы, перелом конечностей, перелом больших трубчатых костей, бедер, голени, черепно-мозговые травмы, вот, ушибы брюшной полости, живота, грудной клетки. Конечно же, угроза жизни существовала, и она как бы остается, но, по крайней мере, сейчас состояние больных стабильное.